Ну що, ранок добрий, глядачі. Доброго ранку і гарного дня з Любарщини, Житомирська область. І ось вам, як, знаєте, перше, що хотілося сказати, що повернулася до нас зима. Але ні, ні. Я дивлюся і розумію, і скажу так, як я розумію. Зима із нами прощається. Ось такий прощальний привіт. От, снігу випало гарно. Обіцялося 4 сантиметри, і я ось так подивлюся на покрив. Ну, напевно, що десь біля того і є. Десь біля того і є. Але на вулиці тепло, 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 сніг ось такими прямо цілими пластами. Бачите, як спадає, спадає. Навіть не встигаєш доторкнутися, і він уже падає. От. І теплесенько, теплесенько. Тому не думаю, що ось цим бобляшкам щось загрожує, чи ще що, чи якийсь їм некомфорт. Не холодно. Сніг швидко розтане, правда, Балабайчик? Балабайчик, давай, кажи всім привіт. Кажи, Балабайчик. Ти сніг бачив? Чи ти його таким вперше побачив? Кажи. М? Маленький. <laughs> Вибіг ззаді мене. І нюхає кругом сніг. Кругом все нишпорить, нишпорить тим носиком. Пішли, пішли, бо кава холоне. Ну, але все-таки таке легке здивування сніг приніс. Не тільки нам, я так бачу. Он Петрусь не знає, що робиться, зазирає. Цесарки по вікнах теж. То одна, то друга, то сіточку виходить. Але зараз я їх випущу. Он, качки кричать. Зараз вийдуть, побачу як. Ну да. Каву поставила. Ось, щоб вона мені схолола. <laughs> Бачите, скільки снігу? <laughs> Ось так вийшла раз у сніг. І думаю, що вже вона прохолола. Я надто гарячої пити не можу. Скажу, що то випусти, то летять з ніг збивають, а це поки що он бігунки вибігли. Вон які вони кумедні на фоні снігу. <laughs> Балабачик зате тішиться. Вже он встиг кицьку нагнати, пончика позачіпати. <laughs> Шановні, а що таке? Кому я хлів відкрила? Кому я хлів відкрила? Виходьте. Ви тільки гляньте, не рухає ніхто нікуди. Не рухають сліва, а? То тільки прокрий вони сніг збивають, а це сидять. Юрасику моєму, що сніг, що лід, що сонце.
Добрий ранок.
Море по коліна, добрий ранок.
Да, вчора кричала, йдемо садити картоплю ранню, бараки треба посіяти. А лопату взяти сніг не хочуть кидати.
Зараз буду откидати, тільки не лопатою, а мітлою.
Ну то вперед.
З парничка.
А то сонце чуть десь пригріло, то вона вже все, вся в городі.
Каже, лопатою сніг повідгрібати. Я не лопатою, я легесенько мітлою. <laughs> Треба скло очистити. Хай світло пробивається, хай трішки нагрівається. Ми вчора ввечері все міркували, чи варто його накрити додатково, цей парничок. Вирішили, що не будемо. Я так думаю, що все нормально. Просто от сніг насипало. Я його зараз змоту, буде світло. Он весь які гвоздички у скло впираються вже зелені. Все буде добре. От. Знаєте, що в таких ранках неймовірно цікаво? От цвіркочуть десь птахи, цвіркочуть багато. А ти стоїш, озираєшся навколо, і їх не видно. Ти навіть не знаєш, звідки цей от звук лине. Десь аж он далеко-далеко, ну камера не передасть. Там на верхівці бачу горличку. А з іншої сторони, високо-високо на тополі, кілька шпаків, ото й все. А звук звідусіль. Класно. Виходять поволі кури, по одненькій, по одненькій, по дві. Десь качки вже вийшли, поки я парничка змітала. Ось вони, качурики, качки собі біля них. Відкрию зараз браму, вони, напевно, що хочуть на дорогу. Просто не знають, куди вийти. О, є цесарки. От, іди, йди, йди, бігунець, іди, я відкрию.
Давайте, забирайтеся. <laughs> Все, вони просто хотіли вийти. <laughs> Оп. Що, балабайчик, що ти на все гавкаєш? Що ти на все гавкаєш? Так, ну що ви тут миритесь? Мираться, я так бачу. Мираться, балабайчик, ти туди, будь ласка, не заходь. Не можна. Давай, бо зараз все позривається. Диви, он як фазанчик чуб наставляє. Петрусь, ти що там? Не заходжу до тебе, то ти хочеш мене звідси вдарити, да? Ні-ні-ні, я до тебе не піду, ти надто агресивний. Весна на тебе якось не так впливає, все. Сиди там. Молоденький вилинює он. Потрішки, я думаю, що до літа він чи за літо вилиняє. Пару біля них закрили, сидять. Але миряться, значить, хай сидять тут. Ну, ось такий у нас привіт ще від зими, але каже Юра, дивись новини, то каже, що показує, що Вінниччину замело ще крепше, напевно, що як у нас. Ну, хто зна. Україна велика. Десь так, як у нас, десь, можливо, гірше. А десь і немає сьогодні зовсім снігу. Да. Все, друзі. Такий ранковий огляд і до роботи. Всім па-па.